Мої вітання. двадцять третє серпня, День Державного прапору України, останній робочий день тижня і просто погожий літній день. З вами Оксана Мотрук і ми дивитимемося про актуальні події п'ятниці у темах дня. Переплутали. У Заставні міліціонери побили хлопця, котрий випадково опинився поблизу місця проведення спецоперації. двадцять три роки відродження, рівно за один рік і один день до незалежності України у світ вийшла відновлена газета «Час». Спорт об'єднав чотири країни. Юні футболісти з Європи зустрілися на футбольному полі у Чернівцях. А тепер про усе це більше. На всіх вулицях, будівлях, площах, установах тріпочуть сотні блакитно-жовтих прапорів. А отже, День Державного прапора України. Напередодні Дня Незалежності вшановують те, без чого не існує жодна самостійна держава. Про дивовижну історію першого офіційного українського прапора в Чернівцях дивіться далі.
Було те наприкінці дев'яностого, напередодні святкування річниці Буковинського віча. Представники міської ради та студенти спитали в тодішнього ректора Ч Н У Степана Костишина дозволу, щоб підняти блакитно-жовтий український прапор на основній будівлі закладу.
Я сказав, що добре.
другого листопада тисячі людей з усієї Західної України, кожен з маленьким прапорцем у руках, пройшлися вулицею Університетською, несучи спереду один великий блакитно-жовтий стяг.
Там біля воріт якісь в чорних мантіях таких лежать перед брамою і горіниці. І боюсь, що, боїмося, що там буде у вас якийсь конфлікт.
Чорні лежачі колони – то священники Московського патріархату, котрі символічно перешкоджали ходу української історії, але прапор підняли.
То важко передати ту овацію, ту реакцію, то була овація, тут і слава, і пісні, і, і почали навіть співати гімн і так далі. То просто було, я вам кажу, важко, важко це передати.
Кілька разів його зривали, але Україна мала бути, і кольором її мав бути блакитно-жовтий. Його використовували в православній церкві ще у сімнадцятому столітті. Стяги були на княжних корогвах, на козацьких прапорах і навіть на картині Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану» бачимо згорнутий двоколірний прапор.
Наші діди-прадіди, вони виросли в тому, що синьо-жовтий прапор – це є їхній прапор.
В часи посиленої боротьби за незалежну Україну Володимир Старик очолював народний рух за перебудову. І кожного разу перед мітингами його викликали у прокуратуру і зачитували пункти про недозвіл використання блакитно-жовтого стягу.
Але під час мітингу завжди хлопці десь там не в першому ряді, бо тут би їх зразу міліція арештувала, а в задньому піднімали ці прапори, і кожен раз потім я діставав догану і погрози.
Цей символ єдності народу повсякчас Переслідувався тодішньою владою. Його зривали, спалювали, шматували, за нього арештовували, катували та вбивали. Сьогодні ж він тріпоче блакитно-жовтими кольорами на усіх вулицях, площах, будівлях. А українці знають, то їхній прапор, їхня держава, їхнє право та свобода.
Це е, дуже важлива річ насамперед для мене, е, тому що я е, відданий патріот нашої країни і вважаю, що це для мене честь тут стояти на цьому, е, на цій площі і тримати в руках український прапор.
Символізує честь і гідність нашої держави, її незалежність, красу.
Це наша символіка, яка відрізняє нас від інших країн.
Об'єднують націю, об'єднують всіх українців в єдину сім'ю, незалежності від віросповідань, від політичних поглядів.
Я би хотів, щоб цей прапор ніколи звідси ніхто не знімав.
Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
А ми рухаємося далі. Не в тому місці, не в той час. У Заставні міліціонери побили двадцятирічного юнака. Постраждалий заявляє, що насилля над ним вчинили безпідставно. Зараз він лікується у Чернівцях. Правоохоронці апелюють, хлопець опинився у зоні проведення спецоперації по затриманню наркоторговців і чинив опір. На чиєму боці правда, з'ясовують інспектор у міліції та в прокуратурі.
За порушені права бореться вся родина. Із синцями по всьому тілі сьогодні постраждалий Василь Ткач проходив судмедекспертизу. Пригадує, позаминулої ночі у Заставні він із братом їхав на скутері. Невідомий попросив зупинитись.
Нічого не пред'явив. Вони були не у формі, були в цивільній одежі.
Так.
Я руки поставив за спину, він накинув на землю і тримав мене так ззаді, сів ззаді. Кажу, що сталося? Кажу, не розумію, що це таке. Він бере мене головою в землю, каже, зараз ти побачиш, він так на мене матом, каже, зараз ти побачиш, що сталося.
За кілька метрів на площі опівночі працювали оперативники з обласного відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Вистежували особу, що мала продати марихуану. Окрім нього, очевидно, потрапив під роздачу і випадковий перехожий, як називає сам себе Василь.
Чую, почалися бі, бі, почалася бійка, крики, стріляли в повітря. Я таки розвертаю голову, це все бачу, а він з мене встав, бо теж у бійці ті участвував. Бачу це все і біжу до райвідділу.
Вони його схопили, кинули на землю, надягнули капюшон, він був в байці з капюшоном, і почали копати сильно ногами по голові, і зверху ще сіли на нього, збили дуже сильно.
До райвідділу було метрів п'ятдесят, побіг туди шукати захисту, адже люди у цивільному та їхні дії хлопцю не здалися правомірними.
Тиск, тиск був сто п'ятдесят.
Коли навіть вже били, я вже чув в голові крутиться, вже вирубуюсь.
У кайданках він пролежав на землі годину, а прикутим до ґрат у райвідділі пробув до п'ятої ранку. Батькам про інцидент повідомив менший брат.
Був затриманий збутчик наркотику у вигляді марихуани, а також двоє інших осіб, молодиків, які знаходилися поблизу місця безпосередньої реалізації наркотику Е, Та своїми діями перешкоджали е, законним діям працівників міліції, а саме чинили е, опір.
Василь якраз і є одним із двох затриманих, але він переконує, це все балачки, які нічого спільного з правдою не мають.
І ніхто мені нічого не говорили, нічого не пояснювали. Казали, що я ударив когось правоохоронця, що я бутилкою ударив. Кажу, нікого я не бив, я взагалі тут чисто случайно.
Постраждалий пройшов перевірку. Тієї ночі він не був у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Зараз лікується у Чернівцях. Якихось звинувачень з боку міліції чи підозри у чомусь немає. Претензії лише у родини. Скаржаться на дії міліціонерів.
Як це було, де зупинили, як затримали, скільки знаходився там, це буде все з'ясовано під час перевірки.
Паралельно перевірку почала і прокуратура. Хто чесний, а хто лукавить, крапку поставить інспекція. Анатолій Нікіфоряк, Олена Крохмаль, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Від кого не залежить Україна або стільки ще потрібно часу українцю, аби зрозуміти, хто він та чого хоче? У переддень двадцять другої річниці української незалежності журналісти ТВА намагалися з'ясувати, де ж країна, про яку мріяли у серпні дев'яносто першого, хто винен у тому, що надії не справдилися та як бути далі.
Метафорою української незалежності варто вважати металобрухт. Я думаю, що українська незалежність – це металобрухт і в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Тому що якщо ми проаналізуємо ті події, які відбувалися протягом двох останніх десятиліть, то ми побачимо, що Україна завжди продається за одною тією ж самою розцінкою. І я не знаю, як може вважатися незалежною країна, яка продає власну індустрію, заводи, фабрики, так само практично приватизовує їх і своїм, і чужим за ціною металобрухту.
Стяги, свобода, мед у повітрі, ейфорія, незалежність. Серпень дев'яносто першого дав мільйонам українців бажане і нове. Але як користуватись волею, ніхто не казав.
Для багатьох українців незалежність нашої держави впала з неба. Не так багато людей в двадцятому столітті, в другій половині двадцятого століття боролося за неї. Більшість була фізично знищена або покарана. Маса людей, вона жила зовсім іншим. Аби, і тут я використаю термін, введений білоруським президентом Лукашенком. Аби була чарка, а да яє шкварка. Так от чарку і шкварку. Багато людей тільки на це і дивилося.
Після грудневого референдуму Україна остаточно отримала перепустку на світову арену. двадцять два роки тому з найбільшою країною Європи почали рахуватись. Україна не поспішала визначатись політичним вектором протягом десятиліття. Українські дипломати віртуозно балансували між Росією та Заходом. Однак, коли прийшов час вибору, українці усвідомлюють, що ще не готові національно самоідентифікуватись. Проте все ж продовжують рватись у наднаціональні структури, Митний чи Європейський Союз.
Ми до кінця за двадцять років не розібралися, що таке українець. Чи це колір шкіри, чи це мова, якою ми розмовляємо, чи це просто паспорт, чи це приналежність до якоїсь релігії, культури. Пересічному українцю потрібен достаток, і його це завжди влаштовує.
Економічно-матеріальний бік життя, він не є визначальним, звичайно ж, але при тому всьому він десь підтримує інші сторони нашого розвитку, тому що, знову ж таки, досить важко розвивати культурну, соціальну сферу, не базуючись на економічних принципах, не базуючись на економічному підґрунті якомусь, тому що, знову ж таки, говоримо про те, що художник, він повинен бути голодним, але якщо він голодний, він малює тільки голод.
Китайське побажання жити під час змін характерне для України всі двадцять два роки. Головна втрата – це те, що реформи України проводились непослідовно.
Досить часто наше економічне життя нагадує десь шафу, в яку ми в дитинстві ховали всі речі і закривали її, відповідно, щоб не було видно того безладу, який є в нашій кімнаті.
Другим проявом української непослідовності є одночасно і головна помилка країни. Українці не поставили крапку у стосунках з усім радянським. Перш за все, з радянською номенклатурою. Поки в інших країнах вождів та прислужників червоного стягу відсторонювали, карали та звільняли, в Україні комуністи просто змінювали політичне забарвлення, а не політичні принципи. Від того і корупція, кажуть історики.
Мир хижинам, війна дворцам. Ті, хто зараз палаци набудував, хай трошки подумають про те, що треба трошечки ж і ділитися. Це головний принцип життя. Якщо ти з людьми ділишся, люди тебе захистять в разі чого.
Ігор Буркут зізнається, що попри все, головна ідея України – любов.
Закликаю братів, сестер українців. Людина, гостинність, нічого.
Любов, що не потребує причини. Любов за просто так.
А кого ж любити, як тільки не її? Тільки, то ну як, ми всі, ви українка? Ну так а кого будете любити? Росію? То, ну, українці люблять тільки Україну.
У мене хоч синів нема, але другі діти не служать ні в Чечні, ні в Афганістані, а в себе вдома. І я дуже люблю Україну.
За що любити? За, за природу, за, наш, за наше місто гарне.
Більше за дівчат, тому що на Україні найкращі дівчата.
Люди щирі, відверті.
На годиннику української незалежності двадцять друга. День був буремним. Світанок сподівань, хмарні розчарування від Кравчука, кучмівська проросійська злива полудня та гаряче революційне пообіддя Ющенка. І знову хмари. Хмари, що прийшли зі сходу та знітили повітря. Але кажуть, скоро злива, а там і новий день. Олена Крохмаль, Іван Морараш, теми дня, ТВА.
У продовження про святкове двадцять три роки відродження. Рівно за один рік і один день до незалежності України у світ вийшла відновлена газета «Час». Відтоді вона відстоює українську національну ідею та пише про проблеми буковинців. Про колег по слову дивіться далі.
Перший номер «Часу» вийшов далекого тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, ще за часів румунської окупації, і писали в часописі про проблеми українців. Редагував її тоді Лев Когут. Газета з першого дня міцно стала на захист всього українського – мови, історії, культури. Потім, із приходом радянської влади, редакцію часопису розгромили, а редактора заарештували. І лише через п'ятдесят років газета відродилася. Уже тривалий час з нею опікується Петро Кобевко. Він каже, що газета працює для людей.
А газета
Вона йде разом з суспільством. От яке суспільство, таке газета. Ми трішечки-трішечки вперед йдемо, хочемо його підтягнути, да? А воно нас трошки назад стягує. Деколи нам вдається.
Журналістка Надія Вірна працює у часі шість років, однак редакційні принципи сповідують такі ж.
Досить часто люди приходять з тим, що в них їхні права, їхні свободи порушуються, і ми намагаємося їм допомагати. І, звичайно ж, це функція контрольна, тобто ми намагаємося контролювати діяльність влади, ті ж якісь корупційні дії.
Газета прагне бути актуальною для всіх, і зараз у період зменшення тиражів усіх друкованих видань все одно йде в ногу з часом.
І ми зараз намагаємося також працювати і для молодих людей, які сидять в мережі інтернет. Ми розвиваємо наш інтернет-сайт газети «Час», намагаємося запроваджувати нові проекти саме на сайті, це чат-конференції, це якісь онлайн-проекти, які будуть в майбутньому.
Сьогодні, у двадцять третю річницю часопису, згадували тих, хто стояв біля витоків його відродження, зокрема професорів Сандуляка, Кияка і Панчука. Саме вони у дев'яностому задумали випускати газету. Після цього були численні війни з владою за вільне слово. Олександр Ткачук, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
Мистецтво з глини творили майстри-керамісти, котрі приїхали на Буковину з Ужгорода, Львова та Києва. Так відбувся перший всеукраїнський пленер художньої кераміки. А сьогодні його результати презентували у галереї «Світ-Арт». Детальніше у сюжеті.
В'ячеслав Віньковський – кераміст з Ужгороду. Глину як матеріал для мистецтва вподобав ще у школі. Відтоді з нею не розлучається.
А так я займаюся у мистецтві анімалістикою, тобто тварин ліплю. І то, тому мені ідей шукати не треба. Серед тварин можна знайти тисячі різних ідей.
Упродовж двадцяти днів пан В'ячеслав разом із колегами-керамістами з інших міст брав участь у пленері, що відбувався на території одного з відпочинкових комплексів Буковини. Під час його проведення майстри обмінювалися досвідом і творили. Окрім мистецької, захід має і інші цілі.
Ми хочемо привернути увагу пленером, тому що це керамічні пленери досить затратний і досить ефектний такий захід. Хочемо привернути увагу туристів, Європу.
Частину виробів з пленеру організатори планують подарувати дитячим будинкам, а решту експонуватимуть у галереї «Світ-арт», аби привертати увагу туристів до цього автентичного для українців виду мистецтва. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.
Таланти твої, Україно – так називається цикл виставки живопису, який сьогодні презентували у краєзнавчому музеї. Свої роботи представили молоді художники Андрій Воронюк та Павло Шишуряк. Виставку приурочили Дню Незалежності України. тридцять сім експонованих картин відтворюють красу мальовничих куточків України. Проте найближче для художника те, що рідне, адже в ньому особлива краса.
Це пейзажі, різні куточки України. Ось, подорожуючи Україну, ми так писали, дивилися, спостерігали за нашою державою, цікаві місця України. Можна сказати, що Наша держава досить гарна, у ній є що побачити, в ній є що написати, в ній є що сказати. Ну, взагалі я тут народився, ось, і тому це мені приємний рідний край, тому я люблю тут працювати. Це для мене особливе місце, де я спостерігав за кольором, за тим, як світло падає на предмети, як воно грає на предметах.
А далі про спорт без кордонів. Перемогою юних футболістів Буковини закінчився дванадцятий міжнародний турнір у рамках програми «Чотири регіони для Європи», який три дні тривав у Чернівцях. Окрім господарів, участь у змаганнях взяли юні футболісти Румунії, Німеччини та Франції.
Міжнародні юнацькі змагання, які в дві тисячі другому році започаткували чотири країни – Франція, Німеччина, Румунія та Україна, і відбуваються в рамках програми «Чотири регіони для Європи», крім спортивної складової, мають багатовекторну мету. Тож кожне проведення змагань перетворюється у справжнє спортивне свято, яке сприяє зміцненню дружби молоді навколо єдиних європейських цінностей.
Це дійсно свято для нас, бо тут дійсно формується майбутнє Європи, європейський вибір. Я сказав, що Україна обов'язково буде в Європі, якщо за цю справу візьмуться діти, молодь, які будуть робити майбутнє нашої держави. Ви подивіться, як наші вболівальники фанатично боліють за нашу команду. Скажіть, хіба це не вартує, щоб ми робили постійно?
Головною особливістю змагань є постійна ротація їх проведення. Раз на чотири роки кожна з країн проекту, а це Сучавський повіт з Румунії, земля Швабія з Німеччини, французький округ Майен та Чернівецька область, що представляє Україну, приймає змагання у себе. Цьогоріч така честь випала чернівцям.
Найголовніша мета цього турніру полягає в тому, щоб об'єднати наших дітей, дітей чотирьох регіонів, щоб вони познайомилися якнайкраще і розвивали свої стосунки в подальшому. Хотілося б відзначити найщиріший прийом і гостинний прийом нашої Буковини. Делегації французької країни, Німеччини і Румунії щиро дякую за прийом. Хотілося б повторити про те, що українці нам організували якнайкращий прийом, який ще не був в жодній країні.
Щодо спортивної складової, то в результаті доволі видовищних та досить цікавих і напружених футбольних баталій переможцями змагань стали юні буковинські гравці, котрим вдруге за дванадцятирічну історію проведення турнірів вдалося відсвяткувати вікторію у такій солідній футбольній європейській компанії.
Ідея цього турніру – це об'єднання націй, це об'єднання молоді. Але ви розумієте, ми зараз в цій ситуації, що це є у нас змагання. Любі змагання є переможець, є переможений. Але основна ідея – це наша таки дружба між, між цими країнами і співпраця з тренерами, з методиками різних роб-, роб-, їх різних робіт.
Ви пригадайте, може, як наші команди раніше виступали, перемагали, де от
Була одна перемога в Чернівцях. Це команда вісімдесят дев'ятого року народження. Це другий раз. Так що, в принципі, слава Богу, я дуже радий за перемогу. І я вірю в команду, то що команда цього варта.
А в минулому році як наші виступили?
Друге місце було у Франції.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Успіх юних буковинських футболістів у суперечці з серйозними суперниками засвідчує, що в нашої головної футбольної команди краю підростає надійна заміна. А тим часом Буковина у суботу зіграє черговий матч поточної першості. Незважаючи на фінансові проблеми, команда у звичному режимі і бойовому складі готується до поєдинку з П Ф К «Суми», який розпочнеться о вісімнадцятій годині. І футболісти розраховують на активну підтримку своїх вірних уболівальників, які розділяють їх прагнення відсвяткувати День Незалежності яскравою перемогою над суперниками. Такими подіями запам'яталася п'ятниця, двадцять третє серпня. Коротко нагадаємо головні з них. Переплутали у Заставні міліціонери побили хлопця, котрий випадково опинився поблизу місця проведення спецоперації. двадцять три роки відродження, рівно за один рік і один день до незалежності України у світ вийшла відновлена газета «Час». Спорт об'єднав чотири країни. Юні футболісти з Європи зустрілися на футбольному полі у Чернівцях. На цьому прощаємося. Вдалих і веселих свят з наступаючим Днем Незалежності. Бажаю усім нам не стояти осторонь розбудови нашої країни, аби могли щиро нею пишатися. Нехай народження України буде особистим святом кожного.